Хіба не ви вчора після уроків всю ніч розмовляли з якимись молодими панами?
А?
Га? Мабуть, так захопилися, що повернулися лише на світанку. Тому ви і не виконали завдання. Дівчата, мені продовжити розповідати про те, чим ви вчора займалися. Ха, і що з ким робили?
Прошу пробачити нас!
Прошу пробачити нас! Ха, це було весело. Ха, насправді я більше нічого не знаю, але я рада, що вона пішла, інформаторка. Еммі, дякую. Чому тебе залякують щоразу, коли я тебе бачу? Ось твій зошит із завданням. А, пані Каміла щоразу допомагає мені. Я така. Лайно, я думала, що ти розумна жінка з характером. Ха-ха-ха. Я наче професійно опрацьована шахраями. Ах, невже чоловіки ведуться на такі дурниці?
А, про що вона думає?
Хм, чи вона прикидається, як я?
Ем, пані Каміло, ви справді можете бачити майбутнє?
Хм, ні, не можу. Ем, хочеш цукерку?
Так.
Уся підприємницька діяльність графа Геблі відтепер закрита. Схоже, що скоро граф буде змушений переїхати на околицю. Певно, у нього залишилися кошти на придбання будинку за містом. Якщо він так виховав сина, то має нести відповідальність. З молодим лордом Джуном було немало проблем. Не можу повірити, що він раптово наказав провести розслідування стосовно Джуна і зруйнував графську сім'ю Геблі.
Про що думає його світлість?
Батьку!
Як він посмів скривдити її? Даруйте. <clears throat> Нічого, як щодо академії. Так, відповідь надійшла миттєво.
О, Господи, звичайно, не хвилюйтесь.
Вони запевняють, що в школі сурово дотримуються правил безпеки. Внесок приязно прийняли, та директор повідомив, що завітає найближчим часом. Передай, що не потрібно. Накажи пильніше наблюдати за такими студентами, як Джуд. Нахаба! Що? <clears throat> Нічого. До речі, ви чули новину? Поговорюють, що сім'я Сепра скоро презентує новий магічний кристал. Хм, вони знайшли родовище нових магічних кристалів. Через ці кляті магічні кристали, магічна вежа і чорні маги мусили стерегтися маркіза Габріеля, котрий монополізував магічні кристали. Що ж, тоді чорним магам поталонило. Я не впевнений, але сім'я Сепра володіють обробкою та продажами, але не самими магічними кристалами. Тобто, власник кристалів хтось інший? Сам герцог Сепра продає їх за чимось бажанням. Що ж, важко повірити, щоб така людина зробила щось подібне, так? Мені слід копнути трохи глибше. Зроби це якнайшвидше. Що сталося із сім'єю Сепра?
Щось трапилося? Хм. Слухай, я не збираюся тебе вбивати. Мені начхати, що тебе спонукало чинити подібне із зі мною та Сіелем. Мені вже абсолютно байдуже. Я досі тебе ненавиджу, ти покидьок. Іншими словами, не сподівайся так легко померти. Ти зрозумієш, настільки марними були твої дії, і шкодуватимеш про це решту свого життя. Яйце божественного звіра відтепер цього не буде у нашій сім'ї. Я не збираюся його витягати. Я доведу тобі, що можу бути сильним і без нього. Навіть без цього клятого божественного яйця я стану сильнішим за будь-кого. Хм. Я почуваюся набагато краще.
Дівчинка зрозуміла це і не звинувачувала його. Але це не відміняє того, що з нею сталося.
Мені слід було зробити це раніше. Не треба було жити прив'язаним до цієї сім'ї.
Декілька днів пізніше. Ти такий безтурботний.
Хм.
Ти чому такий мокрий? Ти плавав?
Зараз спекотно.
Це не привід стрибати у озеро. А, ну добре.
Ага. Що ти робиш? Ах, вибач, просто вони такі гарні. Як не схоже на мене. Хм-хм-хм. Це правда, що у нього такі м'язи? Тільки погляньте на ці м'язи. Ти дійсно старанно тренуєшся. У тебе обличчя почервоніло. Ха, ти часом не захворів? Ти. А, забудь. Ага, ти чого? В будь-якому випадку, чому маг так старанно тренується у фехтуванні? Інші мечники комплексують. Хм, невже це є причина, чому Раві так не любить Арсіана? В очах інших мечників Арсіан виглядає як дивак, бо він не зосередився на чомусь одному. Знаєш, ти не подобаєшся моєму брату. Ненавиджу цього хлопця. Хм, по можливості не вештайтеся разом. Не знаю, хто він, але передай йому, що я також не в захваті від нього. От падлюка! Ах ти, череп, знак питання, знак оклику, хештег! Щоб тебе комар вкусив! <laughs> Звичайно, це в його дусі. Що смішного? <laughs> Ага, та так, нічого. У всякому разі, що це? Руки, це не тобі. Це сестричка приготувала для тебе. Ага. Ва! Можеш підійти та спробувати. Обличчя Сіеля набуло спокою. Можливо, чи через те, що поведінка Арсіана покращилась.
Мені більше не потрібно їсти. Я не голодний. Ага. Тьом. Дякую, сестричко. Дуже дякую. Сіелю. Брате, мені дуже шкода. Брате, я хочу, щоб брат. Я такий щасливий, що ти мій старший брат. Я хотів, аби брат став щасливим. Я нарешті сказав це. Сестричко. Так? Попіклуйся про мого брата в майбутньому. Ага. Не проси мене про таке. Ха-ха-ха. Твої брови такі дивні. У такій ситуації я можу зробити лише одне. Дивитись і запам'ятати. Як почуваєшся? Засмучений? Не впевнений. Бери, це для тебе. А? Їжа покращує настрій. Пам'ятаю, як ти казала, що це аж ніяк не мені. Хто казав? Я? Я принесла це спеціально для тебе. Їж більше. Якщо не з'їш, то будеш покараний. Ха-ха-ха.
Нарешті вихідні.
Дякувати Богу, ви вдома. Як ви?
Мої вихідні зруйновані. Рада вітати. Це ж вихідні. Чому ці люди тут?
Що це з вами двома? Він попросив мене піти з ним. Тільки через це і все?
Після довгого ледалювання я планувала піти на закупи.
Якісь проблеми? Ти не з тих, хто прийде з чиєїсь забаганки.
Так-так, продовжуйте спілкуватися. Туп-туп-туп-туп. А?
Стій!
Ну чому?
Причина мого сьогоднішнього візиту ви. Тож як я можу не поговорити з вами? Сядьте для початку. Підтримую. Куди ви тягнете мою доньку?
Минулої зустрічі герцог Джевілан поводився так, ніби має якусь справу до мене. Але чому герцог Сепра так себе веде? А? Погляньте-но, якщо вони не збираються допомогти, то чого приперлися?
Ха-ха-ха.
Не збирається допомагати.
Хм.
Не збирається втручатися. Гей!
Тож, що робитимемо? Прогуляємося разом у саду? Коли я там був минулого разу, він був дуже гарним. Ти і я разом? Не хочеш? А хто б хотів? Та чого ти? Я ж файний, так? Ну й придурок. Гей ви! Якщо обидва вільні.
Як щодо того, щоб прогулятися із зі мною? Ах, це дійсно дратує. Так добре. Ха-ха-ха, вибачайте, цей негідник так сильно докучав. До речі, здається, твій звір більше дослухається до цієї дівчини.
Чш, сиди тихо. Мяу.
А ви, шановні, здатні лише маніпулювати своїми божественними звірами? Припиніть витріщатися на мою доньку. Хм. Хм, якщо так подумати, хіба ти колись пересікався з моєю донькою? Священний звір набагато менший, ніж я очікував. Ти змінюєш тему, він скоро виросте. Це через те, що він був довго запечатаний в озері? Напевне. Проте він все одно народився тут. Ха-ха, дійсно. До речі, я нещодавно почув цікаві новини. Зізнайся ж, де ти дістав ці магічні камені? Хочеш сказати, що саме ти виступаєш дистриб'ютором, а не навпаки? Виходить, справді є інший власник? Не ігноруй нас, відповідай! Чому ти ухиляєшся від питання про власника?
Ах, думаю, саме час тікати. Цвірінь, не йди. Няу. Ну, то я вже піду.
Негайно розповідай нам. Саме так.
Хух, ледве врятувалася. Тепер, як і планувала, піду на закупи.
Га? Ребе, що ти тут робиш?
Ага, пані Каміло. Я йшов після зустрічі з молодим паном Людвелом, лордом Петром та лордом Арсіаном.
Ага, ці троє разом?
Так, вони зараз разом гуляють у саду.
Уява про прогулянку.
Пф, хм, ха-ха-ха.
Про що ці троє взагалі можуть розмовляти? Та байдуже. У мене є власні справи. Це не повинно мати значення, але...
Пані, сюди! Між іншим, пані. Вони досі переслідують нас.
Чому вони волочаться за нами?
Я також збирався на ринок. Хм, небезпечно ходити поодинці. Пф, а мені просто нудно.
Виглядає, ніби усім нічого було робити. Гаразд. Просто ігноруй їх, просто ігноруй.
Ви хочете придбати це?
Хм, так.
Хм, з якого боку не глянь, ця річ більше пасує чоловікам. Плануєте подарувати це герцогу?
Ні, це для брата Раві. Я це куплю. Чудовий вибір. Раві подарував мені браслет, то чому б і мені йому не зробити подарунок? А?
Ви з братом такі близькі?
Точно, вони ж ходять за мною. Чи нормально, що я придбала подарунок лише для Раві?
Навіщо взагалі дарувати щось своїй сім'ї?
Ах, я не буду про це з ним говорити. Гарні дрібнички, багато гарних дрібничок. Усі, ідіть та подивіться. Та, мила дівчино, підходьте та подивіться. Ага. Пані Камілло! Що ти тут робиш? Ця бабуся, здається, має складні часи, тож я їй допомагаю. Ти хоч знаєш, як її звати? Ні? <laughs> Вперше таке бачу. Ніколи не бачила когось такого ж світлого та дружелюбного. Хочете щось придбати, пані Камілло? Тут дуже багато милих речей. Тобі подобається продавати? Так. Гарних продаж. Що я ще можу їй сказати, якщо їй це подобається? Ах, ви вже йдете? Так.
Та дівчинка, тож ви вже зустрілися.
Відтепер буду робити вигляд, ніби не знаю її.
Хіба це можливо щоразу?
Не оглядайся, не оглядайся.
Ти продаєш тут, але досі не заплатила внесок. Вже два місяці пройшло. Гей, стара, ти ж знаєш, що підлягаєш під сплату наших податків, правда?
Припиніть! Ось чого я не хотіла з нею пересікатися, так втомлює. М?
Перша зустріч Людвиля та Лейли відбудеться на ринку. В минулому було щось схоже, тож усе тільки починається. Переклад манги читацька НораРа, а озвучила я, Мадемуазель. Дякую за перегляд.